Привет, дорогие друзья мои, зрители. Боже, я уже вся в пигментации. Девочки, просто забывала пару дней намазаться SPF. Ну, бывает. Значит, что я делаю? Ряба, ряба курка. Я вчера была в стриме, кстати. Кто пропустил, тот пропустил. Що я хотіла сказати? Сьогодні ж Радониця, чи як називається, поминальна, гробки, гробки у нас в народі. Їздять на кладбище. Я на кладбище не їду, тому що поїхав Діма, Вова, бабушка Люда на кладбище. А я, ребята, не їду, бо що я з Вовою. Ну, Вову тащить на кладбище — это бред. Я не понимаю. Ми були в нашому дитинстві, ми, боже, це на кладбище, як на якусь дискотеку собиралися. Я помню, наряжалися, мами нас наряжали, готовили як на свадьбу. Я нет. Я к этому так не отношусь. У мене сьогодні уборка. Вот. <clears throat> Ну, у мене так, в принципі, це тільки до бабушки, до подружки, ну це Черкаська область, я поїду якось в другой день. Вот, потому что бабушка Люде же обещала. То сейчас буду трошки убирать сегодня. А что я буду делать дальше? Что я буду делать дальше, куколки? Сейчас Вовочке сделаю сніданок. Сніданочек. Вот, хочу поубирать в спальне. Ну, у мене так, в принципе, все чисто. Вот. Все чисто, все как бы красивенько. Сейчас Вове поставила наггетсы и этот. Сейчас яєчко вжарю, щоб він поїв. У нас борщ, відро борща Діма зварив. Я сейчас ставлю, вам покажу. Так, ребята, мы приехали домой, а тут посмотрите, какая красота. Ребята, боже, який борщ. Ну, я взяла собі только юшечку без картошки. Мяско, юшечка, капусточка. Такий цвет, ребята. Обалдеть. Радик поїв Макдональдс, Вова щось не хоче. І зря, дуже смачний борщ. Объедение борщ. Борщ объедение. Добренький. Бачите, який борщ красивий, да? Це тільки Діма такий вміє варити. Ми вчора вообще поснідали хорошо. Ми вчора купили, поїхали в Градіку Ванси.
Ми вчора купили ванси і купили бабушки такі, я заскочила на базар, купили бабушки такі чепчики. Ребята, ну мы приехали после тренировки. Посмотрите. Грушка, малосольный огірочек, салко, яєчко, наггетсы, бутербродики. Вот такой благородный у нас сніданок. Сейчас как поснідаем. Салко, ну, знаете, я должна тоже иногда. Обалденно. Яєчко. Вова! Я тебе не снимаю. Давайте снідать, діти. Ну, какой красивый у нас завтрак. А ви напишіть нам смачного. Яєчко. Іди Вові скажи, щоб снідать, що, пожалуйста. Смотрите, какая красота. Это вот эти миники. Це гостро. Ну, так вот надо снідать. Это ритуал, ребята. Снідать кожні вихідні, коли всі дома, це ритуал. Ну, це, знаєте, це як традиція определенная. Дітей треба вчити, що снідать треба разом всім. Це так має бути. Конечно, в будні всі в разное время улітають, убігають, робота, діла. А на вихідні всі мають збиратися за сніданком разом. Обязательно. Якби батьки були тут, жили десь близько, то ми би їздили до них на сніданки, або вони до нас, але вони ж далеко на них їздять. Ми б тоді були б, я в двері б точно б не заходила. Мені треба було ходити не 10 тисяч шагів в сутки, а 110 тисяч. В общем, ладно, ребята, сідаємо, бо Градик стесняется. Такі з сеточкой, типа кроссовочки, поняли? <coughs> Ну таке. В общем, щоб вона легеньке ходила зараз. Но вони зараз поїдуть до бабушки на квартиру в Білу Церкву. Вот, і будуть взяти там цей одежду її. Одежду. Возьмут, та и все. Короче, летнюю. Она ж думала, что я шучу, что я ее забираю там на недельку, на две. Но она не думала, що вона на ПМЖ переїде. Девочки, тюльпаны у меня шикарные, великолепные. Так, это я мою. Стакан Вова, лимонад пьет в стакане с-под пива. Очень интересно. Все, готовлю завтрак дитині, потому що дитина в мене голодная. Сегодня у нас в меню хлебчик с маслом диетический, конечно же. Угу.
И чаек с ведром сахара. Зато нема кофе. Не знаю, девочки, як похудать. Не знаю. І хожу вже. І їм менше. Писец. Надо просто отпустить эту ситуацию. Я вот знаю, когда ты отпускаешь ситуацию, все стає краще. Мені так кажется. На вулиці вітруган, холодина. Сейчас буду мыть полы. Духовку помию. Хозяюшка. Вчора в стрімі начал мені там, що начала написати. Типа я начала за срачі говорити, що, блядь, ну не можна жити, коли в тебе грязний унітаз і грязна підлога. Я зараз не говорю про порядки, щоб все було складно. Ну я не можу, я осуждаю таких людей, да. Бо це декілька хвилин справи помить унітаз. Що я дурна, не образована и так далее. Ну, если вы свои срачи оправдываете интеллектуальным какой-то интеллектуальным достоянием, то я не знаю, что вам сказать. Ну, не знаю. Це біда. Конкретно. Щось я не бачила ніколи багатих людей і розумних, щоб вони жили в срачах. Клянусь, не бачила. Цих людей, якщо <clears throat> вони самі не прибирають, не прибирають люди. У них завжди чисто, вони за цим, ну, контролюють цей процес. Вони не можуть зайти в ванну, вибачте, де леп на этом умывальнике, или как он называется, смесителе. Нет, эти люди живут в расхламленных, свободных помещениях, де нема накидання, де нема цієї згорсті. Ну, то ж уже були ж дослідження, що люди, які складають, це плюшкіни, от це все, це люди, у которых є проблеми. Психічні, психоемоційні. Це може бути депресія, обида і так далі. Вони складають. А вообще, я, ну, ви знаєте, в мене є такі, коротше, темка, я наблюдаю за людьми. Я дуже сильно люблю дивитися за людьми. Як вони живуть, що вони роблять. І Багато людей дуже хочуть здаватися кращими, ніж вони є. Для чого, я не розумію. Ну, типу, вони последні гроші вкладають в якісь кредити, условно на последний iPhone или машину на 100 лет кредита, но при этом живут в таких срачах, в таких, девочки, срачах, в таких старых ремонтах. Ну, просто я понимаю, що та ціна там айфона чи машини, це можна було зробити, оновити, ремонті, красоту і так далі. Або вони вообще живуть на съемных. Кому показать вы хотите что-то? Мне просто интересно. Ви не живете своє життя. Ви там через років 20 прокинетесь і зрозумієте, що ви свого життя не жили. Ви жили, щоб угодить кому-то, зачем-то, непонятно зачем. Боже, живіть для себе, яка вам разница, хто що про вас думає? Это ужасно, потому что один прекрасный момент вы, когда очнетесь, вы поймете, боже мой, сколько прожито лет в угождении показать людям вообще, каким не интересно. Ох, мне ж страшно. Поэтому моя вам рекомендация, ну, я не про вас, я вообще говорю свои наблюдения за людьми. Живіть своє життя. Потому что это страшно. Это страшно, когда ты живешь не свою жизнь и хочешь казаться умнее, богаче, круче, а по итогу, ну, та ни хера немає. Бред. Ладно, пішла Вовочку кормить, я йому сніданочок такий зробила, сейчас, девочки, покажу. Значит, наггетсы, яєчко. Ну, любить наггетсы чи ці метровські, хай вже їсть. Все, пошла. Вова, пошли снідать. Так, ну что, куколки, пришло время убирать. Значит, что я делаю? Во-первых, <coughs> сейчас я повитираю пилюку тут все, поскладаю вещи в своєму шкафу. Бо бачите, отак от. Вроде чисто-чисто, но все потом за тиждень отак от рассетот. То мене вже літнє я подоставала в пакетах. Вот. Ну, постель, то понятно, що я застилаю, девочки, як тільки проснулась, зразу. Ну, встала з кровати, застели. Ну, не надо, не надо, надо сразу застелить кровать. Все, никаких не больше, не меньше. Вот, тут что? Тут мои дорогие куколки, два моїх хилить. Щоб тільки вам було в житті легко, мої зайчики, мої два маленьких. Ням-ням-ням. Мои какушечки, какашечки, мои сладенькие.
Ай, мої синулечки. Так, а це моє жіноче. Дівчатки, це в мене сушаться рушники, так як, <laughs> дівчатки, у мене нема ще в ванні, ну, ванна кімната не дороблена, а рушник має бути сухий, бо якщо вологий рушник, я не можу. Типа, коротше. І це такі банні рушники, я сушу їх на своїй лампі. Це моє жіноче щастя. Вот. Щось воно не цвіте, але зеленіє. І хорошо. Ми його винесемо, як буде тепло, і воно буде на вулиці. Це мій синочок красивий, старший. Вот. Так от. Так що зараз я поприбираю, буде красота. Как я хочу сюда, девочки, ковра. Тут колись буде шкаф такий здоровительный. Це тоже, наверное, буду менять. Значит, здесь я хочу такую подвесную тоненькую штучку. І там буде велике зеркало з туалетним столиком. То есть це я буду, наверное, продавать. Так що, кому буде цікаво, можете вставать в очередь. Мебель новая, в идеальном состоянии. Ну, кто бы сомневался, что она в идеальном состоянии. У меня все в идеальном состоянии. И все, девочки, ну как бы вот так вот. Дело не в порядках, у мене не ідеальні порядки. У мене просто чисто. Ну що, у мене грязна підлога? Нет. Нет. Ну, давайте посмотрим под этот самый. Что тут у мене? Тут. Ой, подождите. Блядь. Нет. Нет. У мене не грязно. Ну, уже пыль, понятно, що садится. Пылючка ось. Ну так, извините, извините. Но у мене під ліжком чисто, понимаете? Ну, то есть, вы поняли, дело не в порядках. Я не заставляю <laughs> нікого і не осуждаю за то, що у когось отак вещи валяються, а у кого-то складено отак. Но підлога має бути чиста, туалет має бути чистим, щоб не бридко сісти, попісять, извините, покакать. Умыться не бридко було. Вот и все, ни больше, ни меньше. Это понятно я сказала? Все, пошлите дальше. Начинать уборку. Значит, сейчас я поперескладаю, поубираю. І все, ліверди. Отак. Лежу, дівчата. Поприбирала все, помила. Подивіться, який в мене цей страшний этот. Как він називається? Утюг. Господи, праска. Лежу. Лежу, везде чистенько, пол блищить, пахне. Натерла все. Помила у ванних смесители, натерла. Тоже люблю їх кожен день так натерти, вони як новенькі. Що тут мой укус? Вроде легше стає. Таке ж, конечно, страшне було пухше. І все, ребята. І чекаю зараз Градіка з бабушкою, з Дімою. Вони їдуть з кладбища з квартири, будуть їсти борщ. Я не буду, бо самі бачите, окорочок.
І будемо далі щось убирати, щось робити. Ну, короче. Как-то так, дорогие. Как-то так. Будемо щось делать. Щось будемо прибирати, щось робити. Сьогодні неділя. На вулиці холодно, вітер, ну а якщо діться, можна щось поробити. Але ж клумба ще не закончена. Та в хаті чисто, наче їсти є, що в хаті сидіть. Підемо на вулицю. Так, такое. В общем, ладно, не переключаю, жду і гості. Так, ребята, я жарю сирнички, бо зараз бабушка Люда приїде. Во, подивіться, який борщ Діма зварив вчора. Це ми вже з'їли. Во-первых, кастрюля для холодця, яку я купила в Метро. Подивіться, який колір. Звісно, Діма борщ варить феноменально. Колись варила борщ я постійно, але я, люби Боже правду, <laughs> змирилася з тим фактом, що у нього він виходить набагато смачніший. І не виварюється оцей колір, це я вже кипячу. Він такий насичений, знаєте, от именно класний борщ. От як тут похудеть? Як тут похудеть? Хто мені скаже? Та тут сирнички. Ну, деткам. Та й таке, дівчатка, так таке, та й таке. Я надіюсь, в мене нічого не померзло на вулиці, я боюсь виходити. Та я бачу, що ви приїхали. Що ти стукаєш? Я бачу, що ви приїхали. Привіт. Здрасте. А чого ви роздіта? А де Градік?
Машині стоїть на собака.
А, заходьте. Борщ будемо їсти.
Привіт.
Вовочка,
Сейчас
надо приклеїть його.
Що?
Приклеїть, оторвався цей. Це Вова їв. Щас це. За это. Только борщ как раз закипел. И сырники обжарила.
А, Поремонтую.
Заходьте. Приветик. Ну що, забрали все, що надо?
Даже лишнього позабирали, вазони забрали.
Вазони забрали? Ну правильно, а що вони цей стояли як ці? Ну, не вмерли, значить, ждали вас. Бо вже би вмерли. Так, сейчас я возьму тарелку, мне надо другу взять.
Ну що там?
Ничего, сейчас борщ нагріла. Борщ нагріла.
Ну ми ж зараз пообідаємо і треба буде все завести.
Борщ красота.
Та холодно, що ж
На вулиці так холодно, ужас. Я оце дивлюся, що в групах пишуть, що столько померзло у людей цветов и всего на свете.
Мама, записи мене на стрижку.
Що? Це погано. Дім.
Це йогурт.
Да, це було на
Ну, можна з'їла.
На стрижку.
Хорошо.
Я думав, ти з'їздила.
Оце чиї носки?
Мої. Це високо.
А, це високі? А, понятно, хорошо.
Я сказав.
Нормально з'їздили, да? Взяли, що хотіли? Сейчас. Ребята, я в куртке. <laughs> В куртке, в этом. Кармелитка, Кармелюсечка. В шубейке в своей. Моя красива собака. Кармуська. Така злюща буде, ужас. Діма мені клумбу доделує. Оце що тут все благоро... Ну він тільки хоче, знаєте що? Бетонною.
Та воно ж буде не тако виглядати, воно буде таке тобі. Його не буде навіть видно.
Бетонну цю. Бордюр бетонний.
Ти любиш такі бордюрчики, і на такій висоті буде клумба, воно буде на
Ну я не хочу такий бордюрчик, як оце цей. Мені таке не нравится.
Не такий буде.
Ну, мне надо понять, какой.
Маленький.
Я не понимаю просто.
Я тебе хочу показати.
Хорошо. Бо я как бы бетонный представляю какой-то массивный, а я бы не хотела.
Отакий. Він тоненький.
Это Месси, Роналдо. Роналдо Месси. Будешь прыгать, я тебе сказала, только прыгни. Я сказала, что тебе? Ты собралась уже вещи свои в интернат? Ребята, ночью были заморозки. И вот мне интересно, что с пионами. Вот просто интересно. Бачите, який вітер? Ну, нічого не взяв в цій житті. Надо потравити усі буряни всі. Значить, Сара Бернар, у мене дуже багато бутонів. Надеюсь, що вона не замерзла. Очень много бутонов. Вот. Вот эти красивые камень. Камень, як називається. Цветочек. Конечно же, вот шикарнейший. Це откуда ці бабки? Жовті. Именно на цьому газоні поганому. На тому дорогому газоні немає. Нічого, побираю. Девочки, а вот эти мои бордовые, черные, на них тоже багато вже цих буруляк. Вот. Я надеюсь, що вони все как положено будет. И тюльпанчики, конечно, радуют мой глаз, как и работа моего супруга. Подивіться, який колір травички, да? Бери, ложись, не хочу. Класс. А ти що, дурила? Нассала вже, наверное, на газоні. Нассала вже? Ой, страх, вітер, чуєте, який? Ребята, я була вимушена виїхати в магазин, того що Вова відмовляється їсти абсолютно все, хай би вже завтра скоріше пішов в садочок і це все закончилося мною.
Сейчас сделаю мини-пицки, а потом дальше. Что дальше? А то и дальше что? Сделаю мини-пицки, куплю сейчас овощи якісь на салат. Та и в принципе все. Потому что, ну, это невозможно. Він вообще нічого не їсть. Вот от слова совсем нічого не їсть. Він нічого не хоче їсти. Це просто якийсь караул, ребята. Просто караул. Проїжджаю вулицю одну із центральних у нас в місті. Все вже таке зелене, все так буяє, все таке гарне. Просто настроение, ребята, настроение порхать. Настроение порхать. Что вам сказать? Так. Наверное, зварю сейчас гороховий суп, чи що його варить. Я не знаю, що варить. Я вже нічого не хочу варити, чесно. Я вже так замахалася, щось вічно думати, що жрать варить, що то, що сьо. Що я должна про это думать? Не хочу я думать про это. А, сейчас овощи куплю. Я хочу купить яблочки. Такое, короче, мне хочется. Сейчас куплю. Все, приехала. Достаю сейчас колбасы со своей. Взяла буженину, колбасу. Ну, что я еще должна была взять? Деньги. Денег уже почти и нет, девочки.